Всім привіт! Вас вітає компанія Autopark.ua, Львівська філія. У нас сьогодні нове надходження, це Daewoo Lanos, народний автомобіль 2004 року випуску з пробігом 198 тисяч кілометрів. У автомобіля один власник з салону. Двигун у автомобіля 1,5 бензиновий, опельовський. Вважається самим надійним двигуном у даних автомобілів. По кузову замінено пороги, передні крила, а також косметично підфарбована дверка. Резина у нього зимова, у дуже хорошому стані. Також власник додає комплект літньої гуми. По екстер'єру, по бамперах маємо трохи притертостей. Так само і на задньому, як на передньому, так і на задньому бампері. По салону, салон у нас в чохлах. В такому звичайному, скажімо так, робочому стані автомобіль. З технічної сторони також в дуже хорошому стані, адже власник зробив ремонт на 1200 доларів. Тобто міняв сальники, гальмівну систему, кулісу, щеплення. Тобто так досить відповідально віднісся до ремонту автомобіля. Пробуємо завести двигун. Заводиться чітко. Працює рівно, тихенько. Бачимо роботу двигуна. Дуже хороша робота двигуна. Не троїть, не плавають обороти. Тобто з технічної сторони автомобіль в дуже хорошому стані. Кого зацікавила дана пропозиція, звертайтесь. Місто Львів, вулиця Володимира Великого, 2. Даний автомобіль можна придбати в кредит, лізинг або також за готівку. Приходьте, завжди вам раді.